Ні.
Я вам зараз буду ставити запитання, мені б дуже хотілося, щоб ви на них відповідали чесно.
Гаразд.
Так ви знаєте, хто я?
Так.
У Шеймуса Карні є брат. Старший брат.
Квін. Квін Карні.
Квін Карні. Розкажіть мені про нього.
Квін Карні фермер. У нього 50 акрів землі у нашій парафії. Він одружений, сімейна людина, хороша людина.
Все?
Я знаю, що він був в ІРА, пішов за 4 тижні до зникнення Шеймуса. З усією повагою, що ви задумали. Я знаю, що ви з ним знайомі, навіть сиділи в одній камері у в'язниці. Я не знаю, я там не був.
Ви його духівник?
Так.
Він приходить до вас на сповідь і як добрий християнин нічого не приховує.
Так.
Коли ваша ласка, розкажіть мені все, що знаєте про Квіна Карні.